Хтось крикнув голосно з вікна: «Коли закінчиться війна? Коли прийде додому тато? Коли у мене буде свято? Коли мій братик повернеться? Коли до мене посміхнеться і шоколадку принесе? Розкажи знов мені про все. Розкажи, де літає бджілка, розкажи, де ночує білка. Розкажи все, що запитаю. О Боже, я тебе благаю, почуй молитву сироти. Чи зможеш ти мене спасти? Поглянь, що хату зруйнували, поглянь, що рідних розстріляли. Поглянь, що я тепер одна, кричу до тебе із вікна. Ще вчора весело було, сміялося усе село, зернодобірне колосилось. Такого навіть і не снилось, щоб наш сусід, що поруч жив, нам стільки лиха наробив. Російські танки і гармати стріляють в мирних автомати, гвалтують, нищать все, руйнують, людей та Бога не шанують. І часто чути крик з вікна: коли закінчиться війна? Дай Боже відповідь дитині, хай буде свято у родині, коли чужий нерідний тато зможе сирітку обійняти, удочерити, пригорнути, спокійно під вікном заснути, сказати: донько, все минеться, скоро твій братик повернеться, він зможе ворога прогнати, а я для тебе буду татом. Моліться, сестри і брати, до кого нам у горі йти? Вікно відкрите залишилось, там, де дитя мале молилось.